Пані Ларисо, вітаю вас в студії Радіо Opole. Традиційно говоримо про історію українців у Польщі. От розкажіть про себе, звідки ви приїхали і як зустріли війну, ті перші дні, відчуття.
День добрий, вітаю всіх. Ви знаєте, ну, зустріти – це, мабуть, не те слово. Як війна вірвалася в наше життя. Бо це дійсно стало раптом, так. Я не знаю, хтось каже, очікували, знали про початок. Я не чула такого. Я доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це провідний університет в Україні, ми його називаємо номер один. І ви знаєте, війна вирвалася в домівку кожного з нас. Це було четвер, як зараз я пам'ятаю, прокинулась дуже рано від вибухів. Я мешкаю і в центрі на правому березі, а недалеко вокзал центральний, університет, недалеко я пішки ходила завжди, центральний корпус у нас червоний, відомий. Вот. І я не зрозуміла, якісь вибухи, щось вибухає. Це було дуже рано, це було, ну, чотири з хвилинками. О пів на п'яту, мабуть. Я на балкон, я дивлюсь, страшне, на площі переді мною, ну, машини, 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 люди, сигнали, кудись щось. Я кажу, що ж відбувається? Телевізор одразу ж. І там все зрозуміло. Ну, я не вірила, що буде хтось у Києві, що це війна. До речі, скажу вам такий цікавий факт, я за собою навіть помітила. Я не вимовляла слово «війна», ну, мабуть, місяця три-чотири. Воно застрявало отут в горлі. Я обходила це, казала, ну це ж жах колись закінчиться, це не може бути. А, і так це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, четвер. І я залишилась, майже всі повиїжджали, всі, хто як, на вокзалі було, ну, телебачення показували, кидали все, дітей спасали. Візочки, речі, але були такі чоловіки, які лізли по головах буквально. Я дивилась, а напередодні так сталося. В грудні двадцять першого я зламала плече, права рука. І була в гіпсі.
Майже півтора місяця, а тут тільки воно закінчився, гіпс зняли, треба роз, розробити руку, права рука, це жах був.
Ой, це ж наскільки ускладнює все.
Але я навчилася робити все лівою рукою. І зараз я дворук, як то кажу. І ви знаєте, я зрозуміла, що нікуди я не полізу, не поїду на вокзал, куди, що, а мені племінниця телефонує, приїжджає в Хмельницький. На Західній Україні було більш-менш спокійно. Всі ринулись туди, а хто за кордон. До речі, зразу хочу сказати, ми дуже дякуємо полякам, що відкрили кордони, запустили, дали можливість прийти нашим жінкам молодим з дітьми. Ви знаєте, дуже хвилююсь, коли згадую це. Треба було спасати дітей. Але всі думали, що повернуться, ось, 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 ось. І я, я сказала, я нікуди не поїду. І отак я пробула два тижні в Києві. Під вибухи, сиділа у себе в коридорі, світла нема, воду вимикають, не знаєш, хто там в під'їзді, треба піти хліб взяти, його не привозили. Пішла там сухарики взяла, щось таке. Розумієте, це жах, це просто жах. І два тижні, коли кадирівці підійшли до Києва, я не витримувала. Я зрозуміла, що може бути непоправне. Мені всі телефонують, що ти сидиш, вибирайся, вибирайся, вибирайся. І я просто злякалася, відверто кажу. Я не соромлюсь сказати це, що я злякалася. Я пішла на вокзал до людей. Покидала в сумочку, що там я могла покидати. Я думаю, якось до Хмельниччини до, доїхати. Там електрички були, потяги евакуаційні. Зайшла, ну, по дорозі тривога була, а я йду куди? Поверна, повернути додому, або вперед, або що. Ну, йшла під домами. А, прийшла до вокзалу, побачила людей, вже легше, бо люди разом, але стояли один біля одному, сім'ї. Я одна. Я одна. Так сталося, що в мене найближчих немає, бо була афганська війна, ми знаємо, Радянський Союз захищав кордони, як зараз Росія захищає. То була не наша війна, але скільки хлопців загинуло, і та людина, котру я кохала, вона теж загинула.
Абсолютно.
А прийшов час, що і батьки відійшли від цього життя, і я казала, як це може ну, жахливо звучати, але я казала, слава Богу, вони не бачать цього, бо батько пройшов Другу світову війну, мама шістнадцять років було, її в Німеччину вивозили, вона Бігла, просто бігла. І дітей уводила. Це було в Криму, бо вона в Криму народилася, батько з-під Запоріжжя. Тобто у мене така суміш російська, українська. Я історію знаю від батьків. Я її вивчала безпосередньо від розповіді батьків. Багато знала того, що не можна було вслух вимовляти і говорити. Наступ. Перший український, другий, третій український. До речі, скільки українських фронтів було? Російського фронту не було. Воронежський був. Так, Южний, Південний був, але не Білоруський фронт. Всі ж стоять, кучкуються сім'ями, я одна, я роздивляюсь, не знаю, де до кого притулитись. Це жах, це дійсно жах. І тут я почула англійську мову. Безумовно, я викладач, перш за все.
Звісно.
Я підійшла, стоїть пара, а хлопець, дівчинка молода, і з ними дитинка, ну, років шість, десь так. Я підійшла і звернулася англійською мовою, кажу, може вам допомогти чимось? І він каже, що він з Нідерландів приїхав відвідати сім'ю своєї дружини, вона киянка, дитинка от народилась у них. А тут розпочалось, і вони стоять розгублені, вони не знають, що куди.
Вони так само не знають, що робити, так?
Я кажу, добре, а куди, кажу, а вони питають, куди я їду? Я кажу, ви знаєте, до племінника в Хмельницький, це Західна Ukraina. Вони, ми з вами, ми поїдемо з вами. Я кажу, ви знаєте, ми поїдемо разом, дійсно, але вам треба до кордону добратися, вам на будь-який потяг він везе до кордону, і ви там перейдете без проблем. І так сталося, що на табло висвітилось, ми розмовляємо, обмінялися телефонами, ну все, познайомилися. От. А потім я дивлюсь, що висвітлюється на табло, мені здається, львівський напрямок. Я кажу, вам можна сідати на цей поїзд, ідіть на платформу і їжджайте. Ну, треба їхати, треба рухатись. І вони побігли. І я залишилась знов одна, а потім дивлюсь, Кам'янець-Подільський не висвітився, щось таке там є, поруч є. Я думаю, та піду. А люди якось не зрозуміли, мабуть. І я пішла. Це був дуже далеко було, дев'ята чи дванадцята колія. Підійшла, спустилась, стоїть електричка, нікого нема, відкрито. Іде жіночка, я кажу, ви не в курсі куди? Та, це на захід, десь Кам'янець-Подільський. О, мені треба. Зайшла. Майже пустий вагон. Сиділа одна сім'я, чоловік, дружина, хлопець і дівчинка. І я присіла, але праве плече, права рука, я боялася, що штовханина буде. Я сіла так, щоб до проходу лівою рукою.
І тут почали бігти люди. Уже зрозуміли, куди і що. Боже, стільки, такий натовп був, такий натовп. Тобто на голові, з чемоданюками. Я сумочку взяла, ну що там я кинула? Ну я ж їхала до своїх, що мені там треба, я скоро ж повернусь. І отак от шостого березня, це було напередодні нашого жіночого свята, до четвертої ми а, сиділи, потім почали рухатись. Слава Богу, затемнення вже ж, пасмурно, все темно. Людей дуже багато стояло там, ну, страшне. Дітей, крик, ор. Я вже сижу, сижу і думаю, Господи, хоча б доїхати до своїх. Вінницю бомбили в той час. Ми стояли десь на недалечко, і ми зрозуміли, там жахливі вибухи. Тобто їхали, от з четвертої години дня ми приїхали на Хмельниччину о дванадцятій ночі. А вже комендантська година. Я телефонувала своїй племінниці, що я в вагоні, я їду, слава Богу, я з людьми, я буду, буду, але кажу, не зустрічайте, я буду до ранку сидіти на вокзалі і все. Але я кажу, ну якби Господь Бог виносить на крилах своїх людину, яка робить щось, і вона хоче робити. Це я звертаюсь до тих, хто сидить, плаче, бо я теж плакала. Сльози просто, от просто самі, неконтрольовано лились. Я приїхала, а тут як фільм жахів, бо темрява, сирени все рівно воють. І люди ж, ну, на жаль, різні є. Бігли так, що і через дітей там приїхали.
Кожен рятує свою шкіру, як то кажуть.
Ну, так, так, ото. А я не могла, бо я хвилювалась про перелом. І я обережно вийшла, а тут стоять наші хлопці з автоматами, вони охороняли. Проходьте, проходьте. Зайшла в вокзал, місць не було. Лежали, сиділи, все. Ну, я так стала, але кажу, знов. Жіночка підходить, вона працювала, бо в жилеті була, і каже, ви знаєте, піднімайтесь отак по сходах, а там ленточка була червона, <laughs> стрічечка. Ну, службовий вхід. Вона каже, підніміться на другий поверх, там є кімната службова, там ви присядете. Я не знаю, що там вона побачила в моїх очах. Ну, от я була, мабуть, так розгублена, маска, і тут тільки очі, і все. І я подякувала, піднялась. Ну, я сіла, перевела дух. Дзвонить племінниця і каже, значить так, мовчки збирайся, Тихонь, тихесенько, нікому нічого не говори, спускайся вниз і йди до охорони. А там все охороняли. Міліція, поліція була, військові, ну, все зачинені, двері, стоять з автоматами, все, порядок, щоб був. Проходь, і там тебе зустрінуть і привезуть в домівку. Я нічого не питала, я спустилася, а знов маска ж, та, очі одні. Підходжу так обережно, і тут я бачу за спинами свого племінника, ну, радість, ви знаєте, яка. Я спустилася, вийшла, він там щось сказав, мене пропустили через охорону, був пропуск, бо він там допомагав і так далі. І ми мовчки приїхали додому. Ну, це вже було, мабуть, друга година ночі. І отак я опинилася в Хмельницькому.
А скажіть,
Там були племінниця, її молодший син з дівчинкою, сваха, дружина старшого сину, який був в Києві з, з батьком в теробороні. От. Друг приїхав за кордону, не мог, не міг дістатися нікуди, а він е, тренер там якоїсь збірної хлопчаків наших, по дзюдо, мені здається. Тобто, ну, рукавичка маленька.
ну, всі найближчі, так можна сказати?
Так, ну найближчі рідні, розумієте, це вже, вже, ну, разом якось. І тут, ну, мабуть, тиждень. Ну що, ходимо. До речі, мер Хмельницький, я писала там, давала теж інтерв'ю і дякувала. Кажу, ви знаєте, стільки народу було, але організовано було чітко. В магазинах було все, навіть дешевше, ніж в Києві. Я почала в інтернеті шукати координати університету Хмельниччини. Знайшла ректорат, подзвонила, представилась. І кажу, щось у вас там відбувається, ви щось робите. Так, ми плетемо маскувальні сітки, там то сьо, зраділи, приїжджайте. Бо у них е, був приватний дім, тобто то не центр, а так, передмістя, скажімо.
Тобто ви і там волонтерством зайнялися?
Я почала там, розумієте? Я почала, бо це ж початок тільки. Я почала, ми поїхали, ми побачили великий спортивний зал, сітки, все плетуть, показали, як це треба знати, як. Розумієте, різна є е, манера плетіння, так.
Техніки, щоб так?
А, і кікімори, кікімори важко, бо це кожну ниточку треба і так далі. Ми ходили, кожного дня їздили, навіть в суботу і неділю. Але вона телефонувала своєму чоловікові, старшому сину в теробороні, і він каже: Напередодні це було Пасхи. Мама, я йду в армію, записуюсь. Я йду захищати свій дім, свою сім'ю і так далі. А він такий хлопець дуже кремезний, високий, ну, мабуть, метр дев'яносто, такий от накачаний, все. Він каже, а, айтішник там, то сьо, а тут він каже, я, я буду воювати. І вона збирається повертатись до Києва. Я кажу, я не відпущу тебе одну. Їдемо разом, значить.
Як виникла ота потреба виїхати до Польщі? Бо ви ж майже рік були в Україні.
Так, так. А то, що коли я повернулась, вона повернулась на роботу, бо вона лікар, і вона хлопців лікувала. А чоловік її теж, він в військовій відставці, але вони там працювали, працюють. Вот. А тут сина збирали в армію, нічого ж не було, треба було і берці купувати, ну все купували.
Все, ну це самий початок був, звісно.
Це ж початок був, так, розгубленість повна була. І я десь, це уже квітень, і я теж не могла сидіти. Я пішла до ректора і кажу, ви знаєте, я в Хмельницьку була, в університеті, а що у нас? Центральний корпус, центр міста, треба щось робити. Ходила по Києву, по центру, шукала, казала в кав'ярнях, може картоплю чистити, ну щось робити, ну не можна сидіти і, вибачте, плакати. А що далі? І тут через два дні телефонує секретар ректор і каже, Лариса Іванівна, на ваше прохання. Ректор дав команду, привезли рамку, привезли сітку, привезли матеріал, набирайте команду. Все. І я почала ходити кожного дня. Команда як така не сталася, бо ті, хто був, вони жалілися і жаліли себе. У мене нога болить, у мене рука болить, а там стояти треба, його можна і лежачи навіть, якщо ви здатні. Потім дівчата приєдналися, науковий відділ, їх відпускали на тиждень, на годинку. Ректор підходив, фотографуватись почали. У мене знімки є навіть, сітки, яку я плела.
Тобто такий піар на вашій праці.
Так, і я це робила, поки не пішли шахеди. А шахеди були вже жовтень, почали засипати шахедами. Це було жахливо.
Ну і тоді ж не було такої протиповітряної оборони, як зараз.
Так, так, так.
То.
А нема в центрі Києва сховищ, не була, не було де сховатися. Сидиш у себе в кімнаті, в коридорі, і все. І все.
Ну і так сталося, що попала перед університетом, а я збиралася якраз іти, дівчата телефонують, кажуть, нас вивели до метро університет, не йдіть. Я кажу, та я ж чую, вибухи ж тут. Я вийшла на балкон, мене воздушною волною відкинула, бо я бачила, а стоїш, як ото, знаєте, удав на щось, ти застигла. Я бачу, той шахед летить, от, ну там далеко, і він так от в тому напрямку летить, і там вибух. Потім у нас було День війська українського, це ж було на Покрова.
Так, так, це кінець жовтня.
Так, так. Мене зателефонували, бо людей небагато було в Києві, і кажуть, ви можете прийти, бо хлопці з е, лікарні, з шпиталю прийдуть, будемо піднімати прапор України і наш університетський ректор і так далі. Я кажу, так, безумовно, прийду. Я йшла, але страх був внутрі. Я дивилася, я від кожного шороху, шуму, вой сирени і так далі. Тобто це відбулося, до речі, там я зустріла хлопців з Азова, яких обміняли тоді, от випустили, і вони лікувалися в шпиталі. Один, я пам'ятаю, його показували без руки, втратив руку, але підійшла, подякувала за витримку, за силу духу і таке інше. Вот. І, ну, вже сказала ні, не повертайтесь, бо б'ють по університету вже поруч там, і, ну, не треба ризикувати. Це там трошечки ходила, щось таке робила, вже вдома там щось плела. Але перед Новим роком я зрозуміла, що вони не зупиняться, вони будуть бити навмисно. І от я не знаю як, це приходить якось зверху. Я попросила свого кума, кажу, замов мені квиток а, до Перемишля. Бо тут, в Opole, моя колишня студентка з сином. Ми листувалися, тобто по вайберу переписувалися. Мені, у мене багато студентів, багато випускників, ну, по всій Європі. Всі співчували, всі писали, тримайтеся там, то, то, то. Але вона єдина, хто написала, приїжджайте. Приїжджайте в Opole. Я пишу, що я вже місяць я не сплю. Я просто не сплю. А вот, вона каже, таке е, затишне містечко, студентське. Ну, вона навіть, я казала, десь порівняла з Оксфордом. Я була в Оксфорді на стажуванні, знаю Оксфорд, Кембридж. Вот. І я коли приїхала, ну, побачила, дійсно, молоді багато, ну, далеко не Оксфорд, але все рівно, університет є університет, і молодіжний центр тут, і так далі, і затишно. І я от вирішила їхати в цьому напрямку. Я не знала нічого про Opole. Не знаю, може це на щастя, може на жаль, я відмовилася, хоча оформилась, поїхала.
в центр існування наших біженців електровня. Ну, це, кажуть, все ж таки на відстані.
Ну так, це під Ополем.
От. І я кажу, ні, я хотіла б з тобою, хоча б ти допоможеш мені якось щось тут. Ну, треба знати польську мову, хоч у мене ангельська, німецька, російська і українська, це рідна.
І як ви знайшли себе в Ополі?
В Ополі знов така ж ситуація, як Хмельниччина. Тобто три дні я була, о, ну, мені здається, дуже дорогий готель, от, біля вокзалу, ви знаєте, песель оформлювала. А це ж січень, це вже холод, це все. І шукала, вона каже, шукаємо квартиру, але як почують, скільки, а я приїхала, мені вже сімдесят один рік. Я не відчуваю, що мені сімдесят один, бо я з студентами звикла працювати, з молоддю. А тут чують, думають, ну, якась бабуля, проблеми з нею.
Старенька, ну.
Та. І відмовляють. Я кажу, Інна, ну сфотографуй мене, я стану, хай побачать, ну я не така, я моторна. Але потім друзі її допомогли, мабуть, і отут Сінкевича Варінського, дванадцять поверхнів домівка, недалеко від Солярісу, до речі, і там шість під'їздів, і там багато українців мешкає, знімають квартири з сім'ями, з дітьми, ну, ті, хто не змогли жити в таких от гуртожитках і так далі. Ну, молодь працює.
Тобто ви вже мешкаєте окремо,
Я сразу три дні була.
в готелі?
Уявіть собі, тридцятого грудня мене привозять на квартиру, я бачу хазяїна, хлопця, він ремонт зробив, нічого. В квартирі нічого, нічого. Ліжко, там стілець маленький, навіть два стульчика і все. Новий рік я зустрічала одна, в чужій квартирі. Це жах був. Я відверто скажу, я сиділа, плакала. Сиділа, плакала, потім на другий день, а тут же, коли вихідний, все зачинено, але я вийшла подивитись. І кругами, отакими колами ходила і вивчала, де я знаходжусь, що там, де, як. Ну, так сталося, що я на Краковській ходила, заходила в кожну кав'ярню і запитувала, чи є робота, підлогу мити, посуд мити. Я не казала, що я доцент університету, там, так, так, так. Я розуміла, що університет мене, вона мені Інна так і сказала, вік, а по-друге, польської мови не знаю.
Ну так, це ж.
Ну як, це важко. Я була в кав'ярні «Кофе Моментум», там, де Оля Чернецька працювала на той час.
І звідти почалося плетіння.
І я просто прийшла просити роботу. Вона каже, ну, на жаль, ну нема, то маленька кав'ярня, у мене одна дівчинка допомагає. Ні. Все, я її не запам'ятала. Але потім я сижу, що робити, вже десять днів пройшло, я почала в інтернеті дивитись.
Знайшла паучихи з Ополя. А що це таке? О, маскувальні сітки. Та я ж це можу. Я зателефонувала. А де? А що? І так сталося, що перша а, точ, точка була, і, до речі, Ола знайшла. А це було во дворі дома, де я мешкав, напроти моїх вікон. Ну, я побачила тут поруч. Я прийшла ввечері, там написали після шостої, після роботи дівчата збирались. Прийшла, піднялась все, і тут заходить Оля Чернецька. Вона мене впізнала, я її, на жаль, ні. А вона каже, а я знаю вас. Ви були. А я кажу, а, ти мені роботу не дала? Ну, посміялися, і так ми познайомились ближче. І потім в кав'ярні, у нас то місто зустрічей, кавери для шоломів почали робити. Я почала брати е, в, на квартиру оці е, мешковину, робити нитки. Ви знаєте, до часу, до другої ночі не спала. Не могла спати. Я не могла. Я від кожного шороху прокидалась. Ну, це в нас усіх. На жаль, ми всі опалені війною. На жаль. Отут недалеко від вас бібліотека.
Так, була там така точка.
От. І от так я почала ходити туди. Ну, я ж не роботу не знайшла, безумовно. Що мені робити? Я зранку приходила, Оля приходила, дивилась, дівчата будуть до ве- к вечору. Потім молодіжний центр напроти перемістилися. Знов, ну все з Олею. А потім відкрилося декілька точок. І Карітас. Мені пощастило на хороших людей. Зустріла так двох Мар'ян. У однієї Мар'яни троє діток, дівчаток в школу ходять. Інша Мар'яна, двоє дівчаток, одна в садочок ходить, а одна в школу. І, до речі, мешкають напроти мене. Тобто дві родини, і ми почали там зустрічатися влітку во дворі.
І ви там разом плетете.
І от я приходжу туди, в Карітас. Їм поставили теж рамку, і вона каже, у нас. Я кажу, о, тут мені ближче навіть. Я йду і зразу ж приходжу, от е, після вас я йду до Карітасу. Дуже чуйні люди, люди працюють там. Влітку я думала, що я повернуся, я все, що було у мене зимове, я відправила посилкою племінниці в Київ. І я залишилася потім, знов почали Київ бомбити туди-сюди. Мені кажуть, куди ти поїдеш? Залишайся вже далі. Я продовжувала а, договір про найм, винайм квартири. І от так я залишилася. І двадцять сьомого грудня цього року буде два роки. Уявіть, неможливо. Два роки я тут.
Неможливо. Давайте на завершення нашої розмови.
Так.
Ну, я думаю, це не секрет, можна сказати, вам сімдесят три роки. Ну, для, для жінок, кажуть, що не називають.
Так, безумовно. А ви знаєте,
Але як в такому поважному вже віці залишатися такою енергійною? От поділитися цим якби секретом, цим рецептом, і як іншим стати такими, як ви?
да, ви праві, ви праві, що є молоді, але вже старі душою. Мабуть, через те, що я, що я дуже хотіла завжди вчитися.
І я з молоддю спілкуюсь. Я не сижу, мабуть, такі людей мого віку не так багато. От в Карітас приходять зараз пані Ірина, їй шістдесят п'ять років. Ну, це ж молода проти мене. Я на вісім років старша. Мені вже вісім років, я в школу ходила, а вони, її ще не було. А приходить, приїжджає з Підополю хлопець наш з Західної України, йому сімнадцять років буде, от в жовтні вісімнадцять. Тобто, ну це молодь, пан Ксьонз, Арнольд. Я знаю, що йому шістдесят шість років. Тобто він як, так, молодий, для мене він зовсім молодий, я старша.
Молодий.
Я ж пішла на курси польської. А як же?
Чудово.
Ну, хоча б спілкуватися на такому рівні. Я ходила зимку, зараз хочу весною знов піти. Я пройшла А один, А два, хочу вже Б один. Ну, спіл-, для спілкування мені кажуть, кому, коли я там кажу, чого ти не ходиш на курси? Ой, а на що на мені потрібно? Ну як це? Сидіти, нічого не робити. Мабуть, енергія, обмін енергією з мол-, з молоддю, з людьми, які, ну, хочуть жити, а я теж хочу жити. А рецепт такий.
На...
А, у мене є принцип, я кажу навіть дівчатам, жити за принципом Мюнхгаузена. Тобто витягувати себе за волосся з будь-якої важкої ситуації і не здаватися. Бо нам треба не тільки вижити, нам треба жити, нам треба дітей підняти, молитися за те, щоб все, все, все закінчилось перемогою нашою. І ми вірити. Це основне.
Нехай так і буде. Я дуже дякую вам за розмову, за те, що ви прийшли, поділились своєю історією. І я дуже сподіваюся, що ви станете прикладом для інших бути такою ж активною.